Пані Тамара проживає в приватному секторі по вулиці Карла Лібкнехта. Щороку біля свого будинку висаджує клумбу з квітами – тюльпани, півники, гладіолуси. Ось і цієї весни з приходом тепла одразу взялася за роботу.
Кожний год в мене тут цвіти цвітуть, красиві, вибор дуже великий. Но є такі цвіти гладіолуси, цвіли в цьому році, в тім році, вирвали з корінчиками. Я хочу, щоб була красота, щоб люди йшли, любувалися. Бачите, перекопалося, перето саме. Ну тільки того, що дуже мало землі. Треба ще, щоб більше було, щоб все у цвітах було, щоб все зелене було, щоб красиве було.
Таких, як пані Тамара, розповідають в інспекції по благоустрою, небагато. Хоча, згідно з вимогами, мешканці приватного сектору зобов'язані прибирати навколо своїх будинків.
Згідно правил благоустрою та забезпечення чистоти і порядку в місті Полтави, мешканці приватного сектору зобов'язані всі без виключення е, прибирати прилеглу територію від межі забудови на відстані до п'яти метрів.
Не лише біля свого будинку, а й на майданчику для сміттєвих баків прибирає Юрій Кулаков. Чоловік скаржиться, полтавцям часто легше викинути сміття біля баку, а не в бак.
І місцеві, і отак проїжджають машиною, йому ліньки вийти з машини. Взяв, кинув сюди торбу з, з мусором і поїхали далі.
Разом з подружжям благоустроєм свого подвір'я займається і їх маленький сусід Єгор. Хлопець завзято підмітає тротуар. Взяти приклад цих людей закликає полтавців інспекція по контролю за благоустроєм.
Основна маса ще навіть е, не бралася до роботи. Е, Хоча ми закликаємо всіх зробити внесок в прибирання міста під час двохмісячника чистоти, щоб воно стало красивішим і затишнішим.
Якщо ж вимоги інспекції будуть проігноровані, на порушників чекає штраф від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Щодня інспектори складають близько п'яти адмінпротоколів на мешканців приватного сектору.